Вітаю, любі партнери! Я Олександра Лебедєва, срібний директор бренду Giter. Сьогодні вам розповім про нашу неймовірну ексклюзивну доглядову косметику. І як завжди, бренд Giter обирає найкращого виробника. На сьогодні для нас нашу космецевтику виробляє лабораторія Біосінтез, яка співпрацює з двома кращими виробниками БАДів та компонентів для косметики. Це компанія DSM і Lucas Meyer. На сьогоднішній день найкращих взагалі немає. Тобто, щоб ви розуміли, це дуже-дуже високий рівень виробництва. Що саме відрізняє нашу космецевтику від того, що є на ринку, це те, що саме наш виробник, те, що заявляє на нашому пакуванні, воно і є всередині наших засобів. Тобто наші всі засоби виготовлені в правильній концентрації і покладені в правильну базу, як то кажуть. Що саме я маю на увазі? Зараз на ринку України дуже багато представлено засобів для догляду за шкірою, але я дуже багато стикаюся з тим, що люди не задоволені якістю цих засобів, купляючи дуже дорогі креми, лосьйони і будь-який догляд, навіть те, що стоїть у аптеці, воно не відповідає тому, що заявлено на пакуванні. Саме цим відрізняється наша космецевтика, яка і працює на рівні клітини зсередини. Кожний продукт із 14 позицій, який є в наявності, є провідником як попереднього засобу для використання, так і наступного засобу. Це нові технології, які на сьогодні можуть бути. Тому нам з вами дуже пощастило мати таку космецевтику у себе вдома. Головна ідея нашої космецевтики – допомогти нашій шкірі працювати як у молодості, щоб вона виробляла свій колаген, щоб клітини працювали так, як у 20 років. І це дуже класний прорив у технологіях для того, щоб саме натуральним способом заставити свою шкіру працювати. На сьогодні в нашій компанії є три лінійки.
Перша лінія, як ви бачите, вона зеленого кольору, це Phytocare. Друга лінійка — це Anti-Age Chronotherapy. І третя лінійка — це Intensive Care. Всі деталі, як використовувати кожний з засобів будь-якої лінійки, з чого вона складається, це все ми можемо з вами подивитися і почитати в нашому каталозі, який представлений онлайн. Також ви цей каталог можете використовувати для ваших потенційних клієнтів і потенційних партнерів. Також на кожному засобі нашому є складові, які також можна подивитися в інтернеті, загуглити, да, подивитися переваги цих саме інгредієнтів і знати, що саме несе певний засіб для нашої шкіри. Але я завжди кажу, що щоб зрозуміти, як діє будь-який із засобів, будь то декоративна косметика, да, або це сфера нашої парфумерії, або це космецевтика, треба стати 100% користувачем даної продукції. Я, наприклад, така людина, що у мене повинно бути усе. Навіть якщо, може, це не зовсім моя лінійка, але я хочу спробувати все на собі, щоб знати, як це діє на шкіру, які вона має властивості, для того, щоб потім передати навіть свої спостереження, так, і свої емоції. Бо що саме найкраще, коли ми з вами продаємо будь-який продукт, то це і є, що клієнт купує саме наші емоції, по-перше, так, наші враження від того, що ми самі спробували. Тому я, коли з'явилась космецевтика, я придбала у всі лінійки, всі три в мене є. І, звісно, вже протягом 5 місяців я користуюся нашою космецевтикою. Я дуже задоволена, дуже. Я завжди шукала для себе саме такі засоби, які би допомогли нашій шкірі зупинити старіння, так, і допомогли бути якнайбагато довше красивими, гарними, молодими. І мені дуже хотілося цю інформацію доносити людям навколо.
Але я ще раз хочу зауважити, що я дуже раджу тим партнерам, хто вже к нам приєднався, але ще не спробував цю лінійку, дуже раджу спробувати. Тим паче, що в нас є дуже класна можливість пробувати будь-який засіб для шкіри, придбавши собі ось такі саше. Бо саме так ви зможете спробувати все, підібрати собі, звісно, лінійку, яку ви вважаєте, так, і вже мати і свої враження, і свої емоції, і свій досвід від використання наших цих неймовірних засобів. Тож, лінійка Phytocare, вона, як ви бачите, зеленого кольору, вона направлена на те, щоб допомогти нашій шкірі, якщо у неї є якісь проблеми, висипання, запалення, і її радять використовувати вже з 12 років. Це крута можливість для наших підлітків, для дітей, і щоб вони вже саме з цього віку навчалися, як правильно і що є саме система догляду за шкірою. Тому що люди минулих поколінь не мали такої змоги, не мали таких знань. Я знаю людей навіть, які вважають, що можна навіть не вмиватися уранці. Тому це і наша з вами задача, як фахівців, привчати людей і навчати їх вірно використовувати засоби для шкіри. Завдяки класному складу ця лінійка допомагає зволожувати ліпідний слой. Я знаю, що раніше навпаки радили використовувати такі засоби, які підсушували шкіру. І це був необратимий процес. Тобто, коли ми висушуємо ліпідний слой, або, знаєте, як мені кажуть, ой, я хочу таке вмивання для себе, щоб аж шкіра рипіла, знаєте, як ото це, хочу зауважити, не є класно для шкіри, тому що це саме про те, що ми висушуємо цей ліпідний слой. А коли ми висушуємо його, починається опять процес, шкіра жирніє, опять з'являється висипання, запалення, акне, і цей процес він постійний. Наша задача не висушити, а навпаки зробити зволоження шкіри. І саме лінійка Phytocare допомагає завдяки тому, що в складі є багато трав, ви почитаєте, і вона допомагає утримати цю вологу в шкірі і прибрати ось це постійне висипання, а також вирівняти усі показники pH шкіри. Слідуюча лінійка – це Anti-Age хронотерапії. Ця лінійка має ціль саме зупинити старіння нашої шкіри. Саме в складі цієї лінійки дуже багато колагену, дуже багато гіалуронової кислоти, пептидів, те, що саме працює на рівні клітини, що дозволяє зберегти молодість та пружність нашої шкіри. Завдяки тому, що в складі є пробіотики, які створюють правильну мікрофлору шкіри і стимулюють працювати наш імунітет шкіри. Колагени – це білок, який допомагають будувати нові структури клітин. Тому і багато дуже різних видів колагенів в цій серії, тому що є це основне і необхідно для вікової шкіри. Взагалі у мене всі улюблені позиції, але дуже люблю позицію колаген бустер із цієї серії. Тут дуже багато колагену, тобто білка. Він допомагає відтворити ті вже поламані структури наших клітин, тобто ось ці всі заломи, які появляються у нас, це вже можна використовувати ось цей бустер із Anti-Age для того, щоб воно не усугублялося, як то кажуть, розумієте? Бо дуже багато людей вважають, що в 30 мені ще зарано, а в 40 ще теж вроді би нічого. І вже коли вже так, знаєте, коли вже просто необхідно, 50-60 починають згадувати, що вже прийшов час. Але зрозумійте одне, що вже в 25 років у нас зменшується вироботка нашого власного колагену. Тому вже треба починати ось з того віку за собою робити догляд, щоб потім вже не було пізно. Тому колаген бустер дуже класно справляється з заломами, зморшками, і його можна використовувати і уранці, і увечері під крем денний або нічний. Також люблю Absolute Oxygen Day Cream. Він мені подобається взагалі, що він підсвічує шкіру, внутрі, і він виходить як основа під макіяж. Тобто у нього є така захисна плівка, але вона не силіконова, вона захищає шкіру від будь-якого забруднення. І вона і виступає, ця плівка, як основа під макіяж. І коли ви наносите поверх цього крему там, через пару хвилин вже тональну основу, вона лягає дуже рівно і дуже гарно. Спробуйте обов'язково. Також люблю з цієї серії Luxury Night Cream. Він реально luxury. Тут дуже багата концентрація вітаміну С. Тому хто встиг придбати з першої партії, він дуже рідкий, але це, як я кажу, нам просто пощастило мати саме такий крем. І після нього уранці шкіра дуже зволожена, класний має колір, тому я дуже раджу його додати у використання. А ще класно вони працюють з бустером, бо колаген-бустер в такому тандемі виступає як провідник. І тоді, коли ви наносите крем поверх нього, він проникає ще більш глибше і насичає наші клітини дуже великою концентрацією вітаміну С і усіми тими составними, які в ньому є. Неймовірний засіб для очей — це Total Eye Lift Cream. Він дуже класно зволожує, у кого є ось ці гусіні лапки. Також його наносити потрібно на ось ці носогубні складочки. Також він зволожує дуже класно шкіру губ. І, звісно, наносимо його і на шию, тому що тут шкіра також тонка дуже, як і шкіра на очах. Не можу виокремити щось одне для себе. Так, є дуже ті засоби, які мені подобаються. Це всі маски із Intensive Care. Ми якраз переходимо до цієї лінійки. У мене є всі масочки, всі засоби, я користуюся усім. Я дуже задоволена і я бачу навіть по своїй шкірі, я бачу по шкірі наших дівчат, партнерів, які користуються. Дуже помолоділи усі, гарні, тому обов'язково, хто ще не пробував, спробуйте. Тож давайте подивимось Intensive Care лінійку.
Тут ви бачите, у нас 5 позицій, і сама назва говорить за себе. Тобто це догляд більш інтенсивний за шкірою. Але я хочу зауважити про те, що якщо, наприклад, лінійка Anti-Age хронотерапії, так, вона йде 40+. Але дивіться, це не означає, якщо вам 38, 39, 37, що треба чекати, поки вам буде 40. Це означає, що ви повинні подивитися на стан вашої шкіри і адекватно оцінити. І я хочу сказати, що є така шкіра, це залежить і від стресів, так? І це залежить від того регіону, де ви живете, це залежить від того, що ви їсте, яку воду п'єте. Це залежить також від нашої генетики. Є такі люди, які вже в 35 потребують інтенсивного догляду. Є такі, які в 40 і в 50 виглядають, наче їм 30. Але це не визначає, що вам не потрібно доглядати за шкірою, розумієте? Тут треба просто дивитися, і наші складові наших засобів, воно так все підібране, що можна підібрати спокійно собі догляд, який точно не нашкодить, це однозначно. Він тільки допоможе вашій шкірі стати краще і допоможе вашим клітинам не старіти. Тому Intensive Care, його також можна використовувати і в 35, і в 38, але дивитися по стану шкіри. Якщо у вас є якісь сумніви, ви можете порадитися або з нами, хто вже давно користується і розбирається дуже гарно, так? Ми вам підкажемо, як вірно підібрати собі систему для догляду за вашою шкірою. То хочу сказати, що Intensive Care у мене є також усе. Я користуюся усім і дуже задоволена. Це молочко Cleansing Milk. Він з вітамінами. Дуже мені подобається, що у нього така консистенція, яку також можна змивати водою. Тут дуже класні масочки для обличчя, дуже їх люблю, це Lifting Peeling Mask. Вона взагалі must have. Це якщо вам потрібно дуже швидко, класно виглядати, її можна використовувати. Але, звісно, як ви читали, що в неї дуже багатий склад кислот саме, так? І дуже його радять в холодний період використовувати, але якщо дуже потрібно, можна використовувати перед ніччю, щоб вранці ви були гарненькими. Після нього йде також дуже класна вітамінна масочка Sleeping Mask. Є тут також класні, це японський рісовий скраб, який дуже ніжно шліфує нашу шкіру і дуже класно прибирає забруднення, не травмуючи наш верхній слой ліпідний. Так? І після нього королевська маска Іріс, яка збагачена мінералами, вітамінами, вона дуже глибоко зволожує шкіру. Також цю масочку можна підліткам локально після акне, вона дуже класно регенерує і заживляє шкіру. Засоби Intensive Care цієї лінійки, вони також допомагають прибирати пігментацію, висвітляють шкіру і надають їй живлення і молодості. Хочу зауважити про те, що пакування є дуже зручним і дуже економним, тому що ось такі туби, кожне нажимання ось такого дозатору, так, піднімає рівень помпи, і ви використовуєте засіб до останньої краплі. Це дуже важливо, також кажіть про це своїм клієнтам, щоб вони розуміли, що вони платять за те, що до останньої краплі використають на собі. Ті засоби, які йдуть у нас у баночках, до них йдуть спеціальні ось такі лопаточки. Тобто ми туди пальцями нічого не трогаємо, не користуємося, а ось такими стерильними паличками все достаємо і вже потім наносимо собі на руку, а потім вже на обличчя. А зараз хочу поговорити з вами про цінову політику на нашу космецевтику. Якщо ви провели зустріч з клієнтом, наприклад, зробили йому майстер-клас, або він у вас придбав ось такі варіанти в саше і потім хоче придбати у вас лінійку в повноцінному об'ємі і каже вам, наприклад, що це задорого. Перше, що повинно йому запропонувати, це стати розумним покупцем. У нас є три варіанти підписки саме на космецевтичний пакет.
Це або фітолінія, або Anti-Age, або Intensive Care. І в цьому випадку клієнт вже бере зі знижкою 35% усі позиції, які йому знадобляться. Якщо ви новачок і ще не спробували нашу продукцію, саме космецевтику, я підготувала для вас такий маленький розрахунок, щоб вас промотивувати. Наприклад, якщо ми беремо собі серію Anti-Age плюс молочко для вмивання, це виходить 116 євро. В середньому ми порахували з лідерами, деякі позиції закінчуються через 3-4, в середньому 5 місяців, деякі ще існують довше. Тому давайте в середньому я беру 5 місяців, і ми ось ці 116 євро розділимо на 5 місяців, щоб зрозуміти, яка вартість наших засобів на місяць. Це виходить 23 євро. У гривні це виходить 998. Якщо ми з вами розділимо цю суму на 30 днів, це виходить 34 гривні ми використовуємо на своє обличчя в день. То хочу зауважити, що на каву кожен день ми витрачаємо набагато більше, бо чашка кава в середньому коштує зараз від 70 гривень. Але ж все-таки пораджу спочатку почати саме ось з таких саше. Навіть якщо ви придбаєте усі позиції, це виходить для вас 701 гривня. Завдяки ось таким мініатюрам ви зможете для себе підібрати вашу систему по догляду за шкірою. А наостанок додам, що самі круті продажі починаються тоді, коли ви стаєте 100% користувачем. Тому користуйтеся із задоволенням і отримайте бажані результати.